Вітаю вас, друзі! Як ми знаємо, ситуація на фронті важка. І в наступному році, як прогнозують експерти, вона буде ще важчою. Основною причиною цього є те, що в України недостатня кількість ресурсів. Насамперед і в першу чергу це стосується кількості снарядів. Не дивно, що на тлі такої ситуації російські пропагандисти не приховують своїх емоцій, радіють, потирають руки, публікують різні аналітичні статті. А російські політики, зокрема такі як Пушков, як Медведєв, роблять гучні заяви про типу слабкість Заходу. З іншого боку, необхідно сказати, що, на жаль, наші деякі засоби масової інформації, журналісти, блогери починають піднімати чергову хвилю зради. Такий суцільний песимізм стоїть. Проте, як би там не було, і як би нам важко не було певний час, ні в якому разі не можна розкисати. І, як казав президент України Зеленський, не опускати руки. Тому що все буде Україна, не Україна неодмінно переможе. Ще раз наголошу, що незважаючи на політичну ситуацію в Сполучених Штатах Америки, незважаючи на деякі заяви від політиків країн Є С, допомога від Заходу Україні буде. Як мінімум, будуть поставки снарядів для оборони. Це як мінімум. Ніхто Україну не кине. Також потрібно додати, що ситуація політична в Сполучених Штатах Америки, вона ще, скажімо так, до кінця не визначена. Немає ще насправді рішення. І ще можна на неї вплинути. Сьогодні з'явилась новина про те, що глава Ем Зе Ес Великобританії летить до Сполучених Штатів Америки. Девід Кемерон хоче переконати союзників у необхідності підтримки України. Нагадаю, що Девід Кемерон раніше був прем'єр-міністром Великобританії з дві тисячі десятого по дві тисячі шістнадцятий рік. Він, до речі, має титул барона. І будемо сподіватися на те, що його візит він буде мати певні позитивні наслідки для України, тому що потрібно розуміти, що такі візити без певних підстав, аргументів і певної надії вони не здійснюються. Тому тримаємо кулаки, щоб все вийшло. Також щодо Штатів потрібно сказати, що останніми днями з'являються статті, що військова допомога Україні – це позитив для Сполучених Штатів Америки, це позитив для військово-промислового комплексу.
Зокрема, сьогодні американське видання «Політико» повідомило, що у США не встигають виробляти зброю, щоб задовольнити світовий попит. Про це йдеться у проєкті першої в історії національної оборонно-промислової стратегії Сполучених Штатів Америки. Про що йде мова? А мова йде про те, що, незважаючи на заяви Трампа, його сина, Ілона Маска, деяких інших представників видних республіканської партії, насправді допомога Україні, вона позитивно впливає на економіку Сполучених Штатів Америки. Тому що всі країни світу побачили ефективність джавелінів, від джавелінів до хаймарсів, і зараз дуже багато замовлень. Відповідно, це нові робочі місця, це розширення виробництв, нові цехи, нові корпуси, підприємства, це розвиток американських військових технологій, нові зразки озброєнь, модернізація е, нинішніх зразків озброєнь. І насправді це вплив і на розвиток науки, техніки і загалом на економіку Сполучених Штатів Америки. Також потрібно додати, що Україна отримала багато, насамперед, боєприпасів різного типу зі складів США. І ці боєприпаси могли бути закуплені, наприклад, наприкінці вісімдесятих років, на початку дев'яностих років. І коли Україні виділялась допомога, то відповідно ще по тим цінам, коли була здійснена закупка. А вже пройшло умовно тридцять років, і, можливо, зараз, станом на цей день, ціна вже не така. Але, тим не менш, по саме таким цінам Україні давали зброю. Але потрібно зазначити, що на тлі таких новин зі Сполучених Штатів Америки очікуємо, що буде прийняте позитивне рішення. Сьогодні пролунала заява від генерала Ходжеса. Як ми знаємо, він дуже активно підтримує Україну. Зокрема, є багато звернень, закликів від нього, в тому числі і підписаних різних документів, листів. Він дуже так жваво підтримує Україну, дуже такий видний американський генерал. Він сьогодні несподівано висловив певні претензії до нас. Генерал Ходжес. Що робила Україна з дві тисячі чотирнадцятого року? Вже мали бути гори артилерійських боєприпасів. Ходжес наголошує на тому, що Україна десятиліттями була серцем оборонної промисловості Радянського Союзу. Я одразу хочу сказати, що американський генерал, він не зовсім не до кінця розуміє ситуацію. Дійсно, Україна мала багато підприємств військово-промислового комплексу за радянських часів, Є деякі цифри сімнадцять відсотків всіх підприємств, деякі цифри тридцять один відсоток, але Україна, наприклад, не мала повного циклу виробництва боєприпасів. Україна не мала такого масштабного виробництва патронів. Україна не виробляла артилерійські установки. І загалом Москва будувала свою колоніальну політику таким чином, що Україна, вона була типу периферії. Україна не мала повного циклу, наприклад, атомного циклу повного не мала, хоча були інститути, і кілька були, і в Севастополі, в Києві, в Харкові, а повного циклу не було. Це стосується навіть виробництва танків. Тобто ситуація, вона насправді така, що Москва вибудовувала колоніальну таку модель, і всі ключові підприємства, повний цикл був лише в Москві, в Підмосков'ї, там в центральних регіонах Російської Федерації, але точно не в Україні. А підприємства В П К України – це в основному запчастини, можливо, якісь допоміжні підприємства, ще щось, можливо, деяке серійне виробництво, але повного циклу по багатьом зразках озброєння просто не було. Але щодо того, чи могла Україна щось зробити, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і загалом яка ситуація була. Про це потрібно сказати, нагадати. Зокрема, те, і про що пишуть закордонні аналітики, зокрема від Міжнародної агенції СІПРІ, про те, що з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки були вибухи на складах Збройних сил України, і Україна втратила двісті десять тисяч тонн боєприпасів, більшість з яких була саме снарядами калібру сто п'ятдесят два міліметри та ракетами для систем залпового вогню. Скільки це двісті десять тисяч тонн боєприпасів? Для розуміння ситуації, Україна витратила на бойові дії, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, близько сімдесят тисяч тонн. Якщо порахувати по умовним снарядам, п'ятдесят кілограмів, навіть менше насправді, сто п'ятдесят два міліметри, це виходить чотири мільйона двісті тисяч снарядів. Звісно, зараз вони би нам вкрай знадобилися, але тут потрібно розуміти, що не лише в Україні були вибухи на складах, а вони були і в Чехії, вони були і в Болгарії, і це безумовна робота російських спецслужб. На жаль, влада вчасно не зреагувала, ми розуміємо нашу бюрократію, розуміємо ситуацію, але потрібно додати, що у дві тисячі вісімнадцятому році, а саме дев'ятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року, президент на той час Порошенко гучно заявив про те, що Україна готова запустити власне виробництво снарядів.
Тоді він був присутній на запуску виробництва, була закуплена лінія певна на київський завод «Артем». Я пам'ятаю, що тоді радів, багато хто з українців, хто уважно стежив за військово-промисловим комплексом, за його розвитком, раділи. Але, на жаль, на цьому відео, на цих фотографіях, на цьому сюжеті все, по суті, закінчилося. Тому що ніяке серійне виробництво снарядів не було запущено. Ми чули про певні корупційні скандали, але знову ж там мова йшла про десятки мільйонів доларів, що насправді не суттєво. Тим не менш, Україна не налагодила виробництво снарядів. Багато втратили, нічого не налагодили. Повного циклу, починаючи з Радянського Союзу, у нас не було. І тут ще потрібно додати, що Україні не продавали станки, Україні не продавали порохи, які були необхідні. Україна реально у тієї ж Німеччини чи Франції нічого не могла купити. Я ще в дві тисячі сімнадцятому-дві тисячі вісімнадцятому роках знімав багато відео щодо В П К і цитував заяви від наших деяких чиновників топових про те, що, наприклад, станки для виробництва корпусів для ракет «Вільха» Україна не могла купити, Німеччина не продавала, Південна Корея не продавала, лише Україна домовилася з Туреччиною. І Туреччина виготовила ці станки для України. Не могла купити, не продавала. Тому, коли ми чуємо такі претензії від американських генералів про те, що Україна чому не зробила, а як? А хто Україні допоміг? Лише палки в колеса ставили. Звісно, якби була така, знаєте, дуже сильна зацікавленість від української влади, якось це можна було б вирішити. Але, на жаль, не дотисли, ну, як, на жаль, завжди в нас було. Проте, потрібно сказати, що зараз ситуація змінилася. Україна зараз виготовляє снаряди, частину себе виготовляємо, частину за кордоном. Є багато повідомлень, новин, що Україна налагодила виробництво снарядів різного калібру в деяких країнах НАТО. Не повідомляється ні об'єми, ні те, на що Україна може, на які об'єми розраховувати, ніякої офіційної інформації немає, лише є такі повідомлення від міністра оборони Умєрова було повідомлення, від міністра Камишина про те, що Україна в наступному році в шість разів збільшить об'єми виробництва боєприпасів, але цього буде точно достатньо. Ще щодо боєприпасів є хороша новина про те, що німецька корпорація Rheinmetall отримала замовлення на артилерійські снаряди на суму сто сорок два мільйони євро.
Мова йде про випуск близько сорока тисяч снарядів, десятки тисяч. Ці снаряди німецька корпорація Rheinmetall буде випускати на іспанському своєму заводі. Яка країна виділила цю суму сто сорок два мільйони євро, не повідомляється. Але я підкреслюю і наголошую, що Україна буде отримувати снаряди, що Україні буде допомагати країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, а також інші країни. Це і Великобританія, Японія, можливо, буде допомога від Південної Кореї, Австралія, Канада і інші країни, друзі, партнери України. Ніхто Україну не кине, все буде Україна. Україна зараз робить ставку на нарощування власного виробництва. В передніх випусках я вже не один раз говорив про те, що президент України, він звертається до країн-партнерів. Буде, до речі, шостого-сьомого грудня саміт в США щодо спільного виробництва, щодо передачі Україні ліцензій, технологій виробництва. Україна буде нарощувати власне виробництво і буде робити ставку саме на своє виробництво, щоб не залежати від партнерів. Звісно, і це буде спільне виробництво, враховуючи обстріли мирних українських міст російськими окупантами, але тим не менш Україна в рази, в рази і швидкими темпами буде нарощувати виробництво. І це стосується не лише снарядів. Сьогодні президент України Зеленський зробив таку гучну заяву, сказав про таку добру новину для України, про те, що Україна вперше вийшла на виробництво шести самохідних артилерійських установок «Богдана» на місяць. Скільки це шість установок? Насправді це багато. Це виходить сімдесят дві установки великого калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів на рік. Для порівняння, Франція до повномасштабного вторгнення Р Ф виготовляла дві установки на місяць «Цезаря», а зараз шість. Тобто у нас виробництво десь приблизно як у Франції. Причому глава Української держави акцентує увагу на тому, що це виробництво ще можна збільшити. Новини, безумовно, хороші, враховуючи те, що Богдана, хоч, як кажуть військові, це лайт-версія французького Цезаря, але це наша артилерійська установка, ми її покращуємо, вже зробили напівавтомат заряджання, тому її ще будемо доводити, звісно, але вже маємо свої, щоб менше залежати від західних партнерів. Також є хороші новини щодо САУ «Краб» польських. Було повідомлення, що Україна отримала вісімнадцять САУ «Краб», ще п'ятдесят шість отримає. Тобто Україна і сама працює, і допомагають країни-партнери.
Щодо ракет і систем П П О. Сьогодні з'явилось повідомлення від Міноборони України про те, що Збройні сили України отримують довгі ракети «Нептун», також будуть оновлені системи П П О С триста та БУК. Щодо довгих ракет «Нептун», раніше були заяви, були заяви від секретаря ер ен бе о Данілова, що Україна вже має діючі вже не експериментальні зразки, а вже має на озброєння ракети з дальністю більше тисячі кілометрів. Можливо, це мова була про «Нептун». Ми вже чуємо такі підтвердження від Міноборони України, що З С У отримують довгі ракети. Ніякої інформації поки немає, можливо, опублікують пізніше, можливо, ця інформація буде мати обмежений гриф доступу, але, безумовно, такі новини радують. Щодо Б П О С триста та БУК. Також було багато інформації, зокрема в західних ЗМІ. Ми дуже часто отримуємо інформацію з міжнародних ЗМІ, тому що українські ЗМІ наші не публікують, а вже потім це обговорюємо. Згідно інформації в американських ЗМІ, є спільні проекти україно-американські щодо С триста. Зокрема, це стосується і модернізації С триста, щоб С триста системи П П О вони використовували ракети від Петріота. Щодо БУК також модернізація, також з американськими ракетами. Є заяви щодо систем П П О повністю українського виробництва. Мова йде про системи П П О і великої дальності, понад сто кілометрів, і середньої дальності. Але очікуємо додаткових новин, тому що багато заяв, очікуємо вже конкретних результатів. Україна перенесла частину виробництва ракет за кордон. Це заява від Данілова, яка була зроблена двадцять дев'ятого вересня. Також така заява абсолютно очікувана, враховуючи обстріли російськими окупантами наших мирних міст, об'єктів інфраструктури. Тому частково робиться в нас, частково за кордоном. По Б П Л А потрібно сказати, тому що ці Б П Л А, навіть такі невеликі, дешеві, від п'ятисот доларів, коштують п'ятсот-дві тисячі доларів еф пі ві-дрони. Вони частково можуть замінити снаряди. Сьогодні з'явилось повідомлення про те, що від проекту «Єдність» силам оборони передали ще п'ять тисяч еф пі ві-дронів. Також потрібно процитувати сьогоднішню заяву заступника міністра оборони про те, що у грудні Збройні сили України отримують в кілька разів більше безпілотників, ніж минулого місяця. І ще одна новина щодо безпілотних літальних апаратів – це повідомлення сьогоднішнє на мілітарному порталі про те, що загалом Збройні сили України застосовують близько сімдесяти моделей Б П Л А і більше двадцяти типів боєприпасів для дронів.
Звісно, ці сімдесят моделей – це не всі українське виробництво, але більшість точно. І Україна, вона насправді дуже швидкими кроками розвиває військово-промисловий комплекс. Ми очікуємо допомоги, технологій, верстатів, іншої допомоги, кредитів, можливо, якихось грантів, грантів від закордонних партнерів, тому що Україні потрібна допомога. І як би там не було, як би нам важко не було, потрібно забувати про те, що у Кремля також ресурси не гумові. Були заяви десь тиждень, тиждень-два тому, були повідомлення від американського агентства Bloomberg про те, що у Кремля закінчуються снаряди. І що цих снарядів, які йому передав Кім Чен Ін, лідер Північної Кореї, їх також там на два-три місяці максимум вистачить. І що вже навесні будуть проблеми зі снарядами у Кремля. Також були подібні заяви від міністра оборони Італії. І насправді, хоча ми чуємо такі заяви від деяких західних політиків, потрібно розуміти, що вони чудово знають ситуацію. Вони знають ситуацію, яка в нас зі снарядами, і знають ситуацію, яка в Російській Федерації, в Україні-агресорі. Тому вони все моніторять і, ще раз наголошу, ніхто Україну точно не кине. А ми будемо робити ставку на свої власні ресурси, на свої власні сили, допомогу від країн-партнерів, незважаючи на те, що зараз в Сполучених Штатах Америки і як воно далі не розвернеться. Україна неодмінно вистоїть, будуть важкі часи, на жаль, але ми неодмінно переможемо. Ще раз наголошую, ні в якому разі не можна опускати руки. Все буде Україна. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.